Вітаю вас, друзі! Учора були прекрасні новини, одні із найкращих, які взагалі можуть бути. Із російського полону було повернуто двісті тридцять українських захисників та захисниць. Тим часом на так званій Росії усе ніяк не можуть звикнути до нової реальності.
Удары по Белгороду – это право на самооборону.
Росіян дуже засмучує, коли прилітає по їхній території, і вони вважають, що перетнуто ті самі червоні лінії, ви уявляєте?
То, что называется постоянным пересечением все новых и новых красных линий.
Напевно, це також іще й ескалація. Що ж росіяни будуть робити у відповідь?
Надо просто немножко потерпеть.
Російські пропагандисти навчають росіян, як їм варто поводитись на території так званої Росії, якщо їх обстрілюють.
Нас многие просят еще раз э, проконсультировать, как вести себя под обстрелами.
Все нормально. В России так бывает регулярно.
Я не відстану від вас, поки ви не підпишетесь на мій канал, тому підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар, і про це із вами сьогодні й поговоримо. Обмінів військовополоненими не було досить давно, практично півроку. Росіяни заблокували цей процес.
Наразі, власне, російська сторона призупинила цей процес, хоча робота постійно триває, робота не зупиняється. Але ми бачимо, що воля російської сторони до того, щоб повертати власних в'язнів війни і обмінювати їх, ми не бачимо цієї волі, і таким чином процес призупинено.
Росіяни спеціально заблокували обмінний процес, аби тиснути Україну і змусити Україну до капітуляційних переговорів. Але учора найбільший обмін за усю війну нарешті відбувся. І хоча росіяни блокували цей обмін, вони тепер розповідають про складні переговори.
Об освобождении накануне вечером сообщили в нашем Минобороны. Сложные переговоры состоялись при посредничестве Объединенных Арабских Эмиратов.
Тему цього обміну росіяни використали для своєї внутрішньої пропаганди. Мовляв, обмінів не було майже півроку, тому що Україна забрала командирів Азовсталі. Але от тепер просто так, начебто без обміну, росіяни отримали своїх полонених.
И вот спустя полгода противника наконец заставили вернуть долг за пятерых боевиков семьдесят пять российских военнослужащих. Для них это долгожданное возвращение.
Тільки у їхньої державної пропаганди не сходяться абсолютно цифри. Україна повернула двісті тридцять захисників та захисниць, серед яких також були і цивільні. Але росіяни розповідають про зовсім іншу альтернативну математику.
Как стало известно, состоялся обмен по формуле сто семьдесят три на сто семьдесят три.
По данным источника, еще семьдесят пять наших удалось вернуть благодаря настойчивым усилиям российских спецслужб.
Та зрештою найважливіше, що наші люди повернулися додому після катувань, після перебування у нелюдських умовах, змучені, але повернуті.
Мамо, не плач, знаєш, тобі не можна плакати, мамо.
У російському полоні наших людей тримають у абсолютно нелюдських умовах. Ви щойно бачили, які вони змучені, і тепер порівняйте це із вгодованими пиками російських полонених.
Устали в плену, тяжело было. Терпели, мужались.
Очень хорошо. Рады, что вернулись. Спасибо всем, кто занимался обменом.
Те, що двісті тридцять наших людей повернули, це дуже хороші новини. Я надзвичайно радий цьому, але одночасно давайте не забувати про те, що іще тисячі українців, у тому числі і захисники Азовсталі, перебувають у полоні. І навіть попри те, що росіяни час від часу розстрілюють українських військовополонених, ви вже бачили неодноразово такі фото та відео, усе одно росіян необхідно брати у полон, щоби у нас була сильніша позиція, щоби у нас був більший обмінний фонд, аби ми могли повернути і інших українців.
Я сподіваюся, що протягом найближчих тижнів ми знову зможемо порадувати героїв поверненням додому, а родичів військовополонених тим, що повідомимо, повідомимо такі гарні новини.
Тепер же давайте кілька слів про Білгород. Російська армія продовжує його атакувати. Учора на території Білгородської області росіяни скинули керовану авіаційну бомбу на базі ФАБ двісті п'ятдесят. Разом з тим, учора, відповідаючи на питання журналістів у Міністерстві закордонних справ Франції, повідомили, що усі атаки на Білгород – це самооборона України, і у будь-яких жертвах винна тільки сама так звана Росія. Від цієї заяви згорів Медведєв.
Мы никогда не любили французов. Дмитрий Анатольевич, с вами полностью во всем согласны.
І хоча це саме російська армія і російська протиповітряна оборона постійно атакує Білгород, це не завадило Медведєву звинувачувати у всьому Францію та обзивати її. Немає сенсу переповідати, що там написав Дмитрій Медведєв, це просто набір, як завжди, дичини та матюків у бік французів. Варто відзначити, що росіяни постійно погрожують Франції. Той же самий пропагандист Соловйов казав, що взагалі необхідно Францію завоювати і лишити там російські війська.
Значит, мы должны войти в Париж.
И не выводить больше оттуда свои войска никогда. Глупцы!
Погрожувати комусь – це вже така російська національна традиція. Росіяни закликають знищити Сполучені Штати Америки, розбомбити Німеччину, атакувати Польщу, захопити країни Балтії, Фінляндію, Молдову, Румунію. Ну і власне, що вони несуть у бік Франції, ви також чули щойно. Проте одна справа, коли це кажуть просто російські пропагандисти, а зовсім інша, коли це каже, наприклад, Медведєв, той самий, якого і пропагандисти не люблять.
Мелкое, слабенькое дерьмо на свое место и поставит. Он Медведев был пример.
Я переконаний, що у Франції слова Медведєва почують на найвищому рівні. Усе ж таки, як не як, але це колишній замінник Владіміра Путіна на посту президента. Будь-які погрози росіян наші партнери мають сприймати максимально серйозно, тому що у росіян дійсно є далекосяжні плани потім атакувати також і інші країни Європи. У них для цього є два варіанти. Перший – це заморозити війну проти України і накопичити нові сили, або варіант другий, про який вони мріють, це захопити Україну, мобілізувати українців вже на війну проти інших держав.
Чем быстрее они это поймут, тем быстрее они станут нашим мобилизационным ресурсом в войне, которая еще грядет в будущем.
Відповідно, для захисту усієї Європи наші партнери мають надавати більше допомоги Україні і більше самим мобілізувати свою промисловість і дозволити нам бити своєю зброєю по території так званої Росії. Он пропагандисти розповідають про переваги таких ударів.
Сделали вывод о высокой эффективности ударов по Российской Федерации. Вызывают волну беженцев, уничтожают предприятия, вызывают изменения внутри политической повестки.
Доносити свою думку до росіян потрібно тільки тією мовою, яку вони справді розуміють, тобто мовою сили. І було би абсолютно правильно вгатити по Ростову або по Вороніжу ракетами «Скальп» або, наприклад, «Таурус». Але і цього недостатньо, треба й інші заходи.
Надо бы дополнять это диверсионными вылазками, потому что это дает больший эффект и позволяет в том числе захватывать определенные документы.
Відповідно про диверсії, давайте кілька слів також іще й скажу. Сьогодні вночі частина москвічей, а точніше три райони у Москві, чомусь лишилися без світла і без опалення.
Бибирево. Нет ни света, ни горячей воды, ни отопления.
Причиною стало те, що невідомі добрі люди дісталися до однієї із московських підстанцій та її підпалили. На момент, коли я записую це відео, пожежу досі не загасили. Москвічі, які закликали до ударів по українській енергетиці, тепер сидять чомусь у холоді, скаржаться, що їм дуже холодно, але їм насправді не звикати.
У нас вообще по Отрадному нет ничего. Вы меня уже снимаете?
Ничего нету?
Нет, конечно, света, ни воды, ни отопления.
А почему?
Уважаемый Владимир Владимирович, в доме отсутствует горячая вода и отопление.
Не знаю, чи можемо ми їм чимось допомогти, але я знаю точно, що ми можемо допомогти не замерзнути тим росіянам, які перебувають на території України. Принагідно нагадую, що кожен день у мене у Telegram-каналі ми збираємо на нові і нові дрони камікадзе, які точно допоможуть росіянам зігрітися. Долучайтеся. Ваші зігріваючі дрони завдають росіянам дуже відчутних втрат, знищують як російську техніку, російську піхоту, так і ускладнюють російську логістику. Ворог не стоїть на місці також. Росіяни купують дуже багато також дронів камікадзе. Росіяни вибудовують радіоелектронну протидію нашим дронам, але при цьому вони скаржаться, що ми все одно попереду.
У них э, есть некоторое превосходство э, в беспилотниках в плане характеристик. То есть их F P V-дроны могут дальше и стабильнее работать, чем наши.
Насправді, у деяких технічних рішеннях щодо F P V ми випереджаємо ворога, але у ворога набагато більше нічних дронів камікадзе. Поки що більше. Ми активно працюємо над тим, аби це змінити, а паралельно продовжуємо щоденні поставки дронів на фронт. двадцять F P V отримали від вас воїни Національної гвардії підрозділу «Гострі картузи», і ще тридцять дронів отримали прикордонники, і третій батальйон вісімдесятої бригади отримав тридцять і ще двадцять F P V.
Ми, бійці вісімдесятої бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані F P V-дрони. Тепер життя ворога заграє новими фарбами. Слава Україні!
Героям слава! Нам із вами доведеться дуже багато зробити цього року. Попереду дуже серйозні виклики і точно не буде легко, але я впевнений, що разом із вами ми впораємося. Будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.